Всім привіт! Поступає до нас у продаж свіжопригнаний автомобіль Швейцарії. Це Hyundai Santa Fe 2011 року з двигуном 2,2 дизель CRDI на 145 кВт, на автоматичній надійній коробці передач, гідротрансформатор, автомобіль у нас повноприводний, семимісний. Пробіг автомобіля становить 227 тисяч, присутня вся сервісна історія. Також ми надаємо VIN-код для перевірочки. Автомобіль на максимально можливій комплектації, яка тільки може бути. Розкажу вам трошки по комплектації. По комплектації у нас присутня лінзована оптика, омивачі фар, протитуманні фари. Як ви бачите, капот у нас без сколів, без м'ятин, без царапин, ось в такому він гарному сірому кольорі. Резина у нас стоїть 235 60 R18 зимова. Вся тормозна система автомобіля обслужена. Тормозні диски, тормозні колодки, все просто в новому стані. Також легкосплавні диски у нас від бордюрки не почухрані, не подерті. Фіксуйте, перевіряйте автомобіль по VIN-коду, по карвертикалах, будь-де завгодно. Також у нас по комплектації присутні дублюючі поворотники, складання, підігрів дзеркал, безключовий доступ зі сторони водія та пасажира. По салончику у нас присутні 4 стеклопідіймача, складання, регулювання дзеркал. Подивіться, в якому стані дверна карта водія. Вона просто як нова. Також на стильні накладочки на порогах Санта-Фе, електричне регулювання з сидінням пасажира, з сидінням спиночкою. Все, друзі, по автомобілі працює. Кожна кнопочка, все по автомобільчику працює. Ось в такому стані у нас сидіння водія, вони просто як нові. Подивіться на стан керма. Присутнє у нас мультифункціональне кермо, регулювання круїз-контролем. Також у нас присутнє регулювання музикою, регулювання протитуманними фарами. Також у нас блокіровочка повного приводу, протизанос, ручне гальмо, автоматична надійна коробка передач, гідротрансформатор, екорежим, підігріви сидінь, роздільний клімат-контроль зі сторони водія та пасажира, велика мультимедіа, камера заднього огляду, затемнене дзеркало, місце для окуляр. Це максимально можлива комплектація, яка тільки може бути. Притоновані вікна заводським напилом заводу, також по задній дверній карті також ніяких нюансів, подряпин, царапин немає. Присутні у нас скрізь зимові оригінальні коврики, по задньому ряді сидінь також ніяких подряпин, царапин немає. Присутній у нас підлокотничок, два підстаканничка. В автомобілі не курили, тварин не возили, дуже приємний запах автомобіля, стеля у нас не прокурена, не подерта. Дуже хороший та збережений стан автомобіля на свій 2011 рік. Всі логотипи Santa Fe, CRDI, все по автомобілю присутні. Камера заднього огляду, дві стильних вихлопних труби. Також, так як наголошував, автомобіль на семимісний, плюс два місця взаді. Також по боковій пластмаски нічого не затерто, не подерто. Автомобіль повністю укомплектований. Домкрат, ключі, номерний знак, все по автомобілю присутнє. Покажу вам днище швейцарської машини. Подивіться, днище просто як нове. Повноцінна запасочка присутня по цьому автомобілю.